Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми з вами відіграємо п'ятий день ЛВК. Давайте перейдемо, знаєте, <laughs> трошки у нас менше на сьогодні буде атак, а граємо ми сьогодні проти індійського клану D-Company, е, сидимо на третьому місці. Так от, що я хочу сказати, трошки менше буде атак, тому що тут прям, ну, якщо вісімнадцятий номер забрати, якраз з цього аккаунта у нас не буде атак. Чого зараз покажу, ну і думаю, я нічого не скажу, і ви поймете, чого я його записувати не буду. А, да, це рашерок, прям дуже сильний. Давайте я вам ще перелистаю трошки вверх. А, просто датчик а, рашерства і датчик схожих баз просто зашкалює. Ви просто подивіться, скільки у них однакових баз стоїть. Зараз ще пролистаю, ще, так, це скіпаємо, ще однакова база. Вроді така, як оце, то, що ми позаминулий раз дивилися, і ще раз однакова база. Прям купа <laughs> однакових баз, і не знаю, якщо якась хтось буде трошки брати, можна, навіть якщо хтось не буде знати, як бить, то може просто подивитися, хтось тащить по такій самій схемі протащить. Ну, не дуже правильно, тому раджу якісь різні розстановки брати, а чуваки просто друг у друга покопіювали. Окей, перша атака у нас буде з мого основного аккаунту. Наварив я тут райдерів з дракончиками. Я не знаю, просто б гідра можна було назвати, але мені щось так хочеться. Так. Що я тут придумав, зараз розкажу. Планую запустити Дірік. Е, напевно, ось до біля шести годин запущу десь, наприклад, ось до колектора. Можна даже, кстати, з дев'яти закинуть, так, щоб орла забрати, і моноліт, і таунхол. Окей, скину тоді з дев'яти, тут десь якраз соткою куточка, де тут у нас є доступна така територія. Скинемо десь сюди, відкриємо, заберемо таунхол, заберемо моноліт, заберемо орла, да і в принципі нам цього буде достатньо. Так, головне, що там у нас по отруті. Всього одна банка, да? Ну, у мене теж база не дуже, якщо чесно скажу. А, ну ладно, що є, то б'єм. Так, я готовий, в принципі, не знаю, даже, напевно, активовувати героїв не буду, тож, ну, який сенс, в принципі. Ніякого <laughs> отвечу, тому давайте пойдемо в атаку. Так, герої наверх. І давайте починати атаку. Ой, блін, головне, щоб там лава зараз отруту не активувала, бо це буде дуже-дуже фігово. Так, я тоді інвіз закину, щоб на щенков на всяк випадок. Так, я тоді вже клони подкидаю. Окей, у нас тут зараз арчери вже зайшли в сектор, де таунхол, ну, навіть якщо точніше говорити, не зайшли, а відклонувалися. Так, отрут, башта отрути падає, падає орел і паде зараз таунхол. Так, може ще й вони з суперміньйонами розберуться, було б дуже класно. Так, ну забирається метальник, пам'ятаю, тут якийсь метальник все-таки стояв, де ми двадцять шість відсотків баз забираємо, офігенно. Так, давайте я отсюда тоді запущу героїв вже почистку. Кстати, я так і не запланував, откуда я героїв буду запуща-, запускати, але, в принципі, тут вже понятно, откуда їх треба закидувати. Так, я вже починаю розкидку дракончиків з райдерами. Да, бомбери тут взагалі безкорисні, чесно скажу, <laughs> на що я їх взяв.
Так, блін, ну справитись хтось з суперміньйонами. Квіна, повернися, будь ласка. Йо-моє, їх там ніхто і не будь, не, зараз не буде. Так. Надо буде прожаття зараз десь робити, бо походу Вардену все буде. Вардену скоро буде кінець. Так, окей, чемпіонка пішла, ну нормально, хоч хтось розправиться до з ними. А, да, вона зараз теж таку херню робить, але ладно. Прожмем чемпа вже. Так, щось мені це не подобається. Казав, база херня, а у мене тут прям ще й суперміньйони живуть, і взагалі лажа повна. Так, ладно, Хантер, <laughs> Хантер якийсь не дуже в тему зараз вийшов, думав, вже нікого немає, але ні, тут чемпіонка стоїть. Так, після бомбьошки можна кінга сразу прожимати, щоб варвари теж були. Та й нам цей хантер не треба був, слухайте, там кінг з варварами все порозбирає. Так, де, де моя квіна? Та блін, квіна взагалі, я тут на ній, на ній надіявся, що вона забере КК, але вона поза парканом, практично ось як вона звідси пішла, так вона і поза парканом ходить. Um, да. Ну ладно, все одно хоч щось робить, та й нормально. Так, ще чуть-чуть залишилось, ще вісім відсотків бази забрати, ніякого дефу немає, чисто на чилі зараз гуляємо, та й без ніяких проблем. тридцять секунд у нас ще, ну, трошки затягнув з атакою, мені здається. Хоча вроді все нормально і вчасно закидував. Не сказати, що десь замедлив. Так, і все, трошечка забирається. Чудово. Ну, така база, знаєте, навіть бусти на героїв не юзав. Тому. Ось так. Окей, все. З основним аккаунтом у нас тут завершено, я вже зробив атаку. Переходимо до останньої атаки на шістнадцятому таунхолі. Так, вже на аккаунті, наварені у мене тут так само райдери з... Ну, давайте гідра скажу, блін, не, не дуже коректно, коректно казати райдери, давайте просто гідра і також супер арчерами. А давайте перейдемо до четвертого номера. Ось така база, ну, доволі така простенька для десанту, бо тут зазвичай центр просто зноситься. Що я планую зробити? В принципі, як в минулій атаці, будемо починати атаку з дев'яти годин, іменно десантом. Десант должен пасти десь сюди, сподіваюсь, тут ніяких бомб у нас не буде. А, да, і тут будемо вже забирати таунхол. Так, отрута, по ідеї, не повинна впасти. Так, думаю, все буде окей. А, так, забрати таунхол, да і тут інший деф, який стоїть поряд. Тут, знаєте, в центрі в основному весь важливий деф і стоїть. Все прям в подборочку собрано, тому нам буде простіше. А, далі, що я планую? Також десь з казарми скинемо героїв, треба буде забрати оцю башту. Доволі потужний деф. І далі почнемо атаку вже, скоріше всього, отсюди. А, тут а, <laughs> ближче до трьох годин, зараз бачимо. Ну, треба буде, напевно, ще трошки повременити з героями, щоб вони тут трошки почистили цю сторону. А, так, наварено все. Ого, вже чемпіонка даже фулова, ніфіга собі.
Давайте починати. Так. Е, давайте прямо тако рівно з дев'яти закину, бо це там ще інвіз активується, то вони пойдуть кудись на оцей деф, мені здається, і буде дуже кайфово. Якщо там вони <laughs> не зачеплять ще вибух рад. Ну, коротше, рад, що зачепить вибух, ой. Поки говорив, чуть би не профукав момент. Оцього я і боявся. Оцього я і боявся. А тепер як викручуватися? <laughs> Надо зараз щось думати. Так, давайте поки так і зроблю, як планував. Найс, бомбери пробили. Так, окей. Зараз чуть ще подождемо з героями, запустимо вже потім драконів. Так, може зараз запустити, я не знаю. Давайте вже тут запущу їх отсюда. А може чемпіонку давайте десь окремо дропну. Мені здається, це буде непогана ідея. <laughs> А може і фігова. Просто хочу її сюди якось запустити. Та давайте хай тут почистить. Там може райдери поїдуть ще туди. Зараз будемо якось викручуватися з цієї ситуації, як не крути, але... О, інвізи є кста. Так, блін, мене все помирає, слухайте, все прям помирає. Фіговий інвіз теж. Да, прям руїнська атака, сказав, база проста, просто десант накрився від одних бомб і все, все пойде не по плану. Так, чемпа давайте вже прожму. Що тут у мене? Да, ще є однушку, походу, залутаємо, ну це буде вообще з позором, так сказати. Сказав, зараз на ізі знесемо з таким настроєм, а тут а, <laughs> облажався. Бляха, ну чуть-чуть не хватило. Надо, напевно, якийсь точно інший мікс, бо, в принципі, дивіться, просто вроді все хорошо продумав, десант накрився і все, в мене більш нема що робити. Такі собі, а це мінус, напевно, основний оцих міксів, від, від яких залежить, в принципі. Тільки десант, якщо зайде, а якщо не зайде, то все, це вже мінус атака. М-да. Коротше, no comments. <laughs> Давайте ще чуть-чуть почекаю, да і... Хоча можна було б перезайти, але ладно вже. Не буду, почекаємо. <clears throat> Може, треба було б з якоїсь іншої сторони, я це щось розмірковую, наше я б звідси пішов, можна було б звідси, але хоча б там теж якісь бомби були. Може б якогось учня Вардена треба було в Clan Castle запихати. Да. На помилках вчаться, може в наступний раз так і буду робити, а може взагалі буду з іншої сторони запускати з якоїсь такої нестандартної.
<clears throat> Так, ну і що ми тут нафармимо? сімдесят п'ять, да, скоріше всього, сімдесят п'ять буде. А, найс, сімдесят сім навіть, хорошо. Ну, яке хорошо, <laughs> фігово, одна зірка. Але окей. Так. Ну, у нас вже дві однушки, оце фігово прям. Я прям один із тих самих, <laughs> хто однушку зробив. Ладно, ну все, буду, друзі, на цьому поки що прощатися. Вже зустрінемось завтра. Сподіваюсь, таких атак, як у мене, буде набагато менше, то побачимо, що вона завтра вийде. Ну, вже одна трьошка є, то <laughs> оце ми сто відсотків цю атаку вже подивимося. Дай, думаю, оцю. А, тому все, друзі, до завтра. Підходить до кінця п'ятий день ЛВК. Ми вже завершили, так сказати, катку і завершили її перемогу. шістдесят вісім на шістдесят п'ять на три зірки обогнали тіпів. У них одна атака була, кстати, не знаю. Був, був шанс, напевно, не знаю. Ну, не знаю, по відсоткам би, може би обогнали, все-таки ми на десять відсотків їх обганяємо. Але хто знає. Окей, давайте перейдемо, що у нас по таблиці. По таблиці ми займаємо третє місце. Ну, реально, поки що розброс, розброс вже трошки, трошки збільшився, але все одно між другим і четвертим кланом так-то а, невеликий такий розброс, да, ну дуже близько за другий, третій, четвертий. Ми не дуже, так сказати, дуже близько друг друга йдемо. А так, то вже чуть-чуть, да, і отстали від п'ятих і до восьмих місць. Так, давайте перейдемо до атак, що я тут обрав і що я вам хочу показати. Ну, по верхам, як бачите, у суперників немає що показувати, прийдеться щось, напевно, на низу. Так, це, як я знаю, рашерський аккаунт. А так, це п'ятнадцятка. Ну, у них тут, напевно, і нічого такого і не подивиться толком. Ось до є чотирнадцятий таунхол, як бачите, і ось до, думаю, да, навіть і тут можна. Окей, такі три атаки подивимося. Так, ну давайте почнемо тоді з двадцять сьомого номера. А, така база, і атакувати буде суперник міксом Єті плюс відьми. Так, пробивається тут отряслом такий проход до двох таких секторів з Інферно, да, ну і до третього, можна сказати, з ратушею. Так, все це заходить зі сторони між дванадцятьма та трьома годинами. Так, почистка з двох сторон така хорошо йде. Так, пробивається вже тут, пробиває шлях кулемет до орла. Запускаються герої вже з цього, з цього часу. Так, так, абсолютно всі. Всі чотири герої запускаються в центр бази, заводяться. А, так, давайте два ікс поставлю. В принципі, атака йде масдропна. Думаю, окрім тут подкидання спелів для армії, тут нічого такого іншого і не буде. А, да, тут спели це у нас мишки. Тобто, ну, вони, тут вже коли армія щось розоб'є, то інше вже залишається на мишках, бо армія не завжди доживає до кінця. Це особливо, якщо це чотирнадцятий таунхол, на чотирнадцятому ТХ такі мікси вже не дуже рідко коли можуть працювати, що і армія до кінця доживає. Так, ще два фріза є, один фріз йде на мага.
Отак. На вогнемет теж би було б варто кинуть. Там вогнемет уже лоу хпшний, але повезло, що герої ще були живі. Тут вже деф, в дефа мінімальна кількість хітпоінтів. Давайте чотири ікс вже поставимо. Тут у нас іде далі добив бази. Забирає трьошку суперник. Так, наступна атака на двадцять п'ятий номер. Да. Дивилися атаки на шістнадцятий таунхол, а тут вже більш під кінець <laughs> пішли дивитися на чотирнадцятий. Так, атака буде проходити електродраконами, в, в Діріку, скоріше всього, суперарчери. А, я так не можу подивитися, на жаль. Та ну, по закляттям можна поняти, що це по-любому суперарчери, а може і супермаги. Так, випускається Варден тут а, приблизно з одинадцяти годин. Прожимається Дірік. Ну, тобто Варден прожимається, а Дірік знаходиться під е, варденівським прожаттям. Кидається все, підкидаються інвізи. Да, та тут, думаю, без проблем забереться Ратуша. Хоча ні, чуть далеко, але зараз подивимося, що вийде у суперника. Шість синяків він взяв в, в Дірік. Інтересно. На жаль, Варден помирає, да, все-таки супердракон нікого не щадить. Так, ратуша чуть-чуть вийшла недобита. Я б не знаю, може вже б звідси б герої скинув на місці суперника, щоб вже з драконом розібралися, а тут можна було б вже з трьох годин пойти дракончиками. Там забралася б ратуша та й все. Хоча які дракончики, <laughs> електродракони тут, ну, напевно, він би якось тут по-іншому мислить. В принципі, електродраконами я не дуже сильно вмію грати, я їх і не практикува... не практикую, тільки там можу фармити на якихось рашерських аккаунтах, але не на основному. Я рідко коли юзаю. Та, в принципі, я не знаю, під які бази вони можуть так зайти. Ну да, що притик стоять будівлі, але ну, я не ризикую, я пробую тим атакувати, чим вмію. Так, поки тут ми балакали, між дев'ятьма і дванадцятьма годинами запускаються електродракони, також з підчистки підходить а, король приблизно з двох годин. Так, ну і квіна, чи що це там? Да, квіна ще з трьох годин теж запускається. Герої будуть, походу, займатися ратушею, а тут електродракони пішли а, з тої сторони, з якої я вже раніше вам казав. Так, ну чемпіонка тут разом з електродраконами справляється і разом запустили з ними. Так, Кінг добирає чемпа, і ось так у нас завершується атака. Давайте два ікс вже поставимо. Чемпіон, Кінг і Квіна. В принципі, все на героях залишилось. Так, ну, електродракони повмирали, як завжди. Так, на три, давайте остання атака від суперника на двадцять третій номер. Атака проходитиме, ну, в основному драконами, та тут, скоріше всього, два електрика, це просто для почистки взяли. А, ну і також в закляттях тут блискавка. Скоріше всього, будуть ламатися ППОшки, мені здається. Да, одна вже зломана.
Ламається друга. Ну, дуже повільно він розкидає. Це треба наперед уже подивитися, які ППО. Да, не знаю, він якось тяне, дивіться, з атаками. Він ось за першу ППОшку розбив, десь через десять секунд тільки другу почав бити. Це не дуже круто, треба завжди швидко все робити, якщо вже ти запланував все, що знаєш. Ну, то, що час це дорогоцінний в клеші, та й в принципі, скрізь, що в житті, що в грі, що будь-де час це дорогоцінний ресурс. Ну так, ну, в принципі, не про це, так, то ми маємо на увазі, що просто у нього не хватить часу для атаки. Таке зазвичай буває, але, в принципі, якщо ми дивимося цю атаку, то у нього все окей. Так, окей, все, подкидаються тут дракончики, ну, приблизно з одної і двох годин. Також електрики спускалися з дванадцяти і з трьох годин для почистки, запускаються тут і герої. Да, тут з камнекидом буде йти заход. Дивно даже, бо зазвичай <laughs> діріки якісь юзають, це камнекид, доволі рідко такі можна атаки побачити. А, так, давайте два ікс. Я вже і забув, чесно, що така осадка <laughs> існує взагалі, бо я колись давно вже його юзав. То не завжди хорошо заходило у мене з ним гулять. Так, прожимається кінг, ламається там вообще все. Да, ну, його бутсом. Ну, для квіни, думаю, це нормально, а для армії це ніякого сенсу немає. Електрик, електродракон забирає вже таунхол. Ні, не забирає, пошутив. Та, навіть не хватило чуть-чуть тут добить. Піксель по хітпойнту залишається. Так, давайте вже чотири ікс поставимо. Тут квіна добере ратушу і продовжує далі забирати там з секторі всі будівлі, які залишилися. І також дракон тут їй допомагає. Ось така атака була. Ну, тут якось помилок суперника можна замітити, просто, що він повільно якесь закляття скидував, так, то атака доволі непогана. А, так, все, переходимо до наших атак. Зараз подивлюсь, що тут зверху щось є. Да, подивимося атаку на третій номер, на п'ятий номер. Да, тут шістнадцять у нас розбити, і також на восьмий номер. Так, може шістнадцятий, якщо що, да? Да. У нас тут п'ятнадцятий таунхол розніс шістнадцять, давайте це подивимося, атака буде проходити гідрою. А, так, а, з восьми годин закидується Дірік. Ну да, тут взагалі дуйки не будуть заважати. Все, скидується інвіз і е, десант падає в сектор, е, де ратуша знаходиться, де моноліт, весь такий основний деф. КК виходить, можливо, повезе і арчери розберуться з міньйонами. Так, забирається моноліт, забирається клан Кастл, забереться, напевно, ще і ратуша. Да, по ратуші проходить дамаг. А, ні, буде круто, що і суперміньйони заберуться, в принципі, не буде ніякогось вже лишнього гемора потім з ними. Бо вони по-любому можуть хоча б одного дракона да і забрати. Хоча там по-любому кулі будуть кидатися наперед, то... Ну як це, на кого вони націляться вперше, то це то і залежить. Так, два міньйона ще живі, на жаль. Так, підкидується квіна, на квіну, скоріш всього, пойде їхня агресія, да? Хоча ні, тут підфріжується все-таки їх льодяний голем, і тут а, з п'яти годин закидується вже наш основний мікс.
А, так, на Варден, що тут рейдж стоїть і прожать. Так, прижимається Варден уже. Давайте два ікс поставлю. Квіна тут тим часом до дев'яти годин підходить, чистить будівлі, почищує деф. І тут а, також у нас дракончики з трьох до дванадцяти зараз будуть підходити, все чистить. Так, ну і все, деф взагалі мінімальна кількість залишається, одна башта арчерів залишилась, і далі вже все, йде <laughs> зачисточка. Ось така атака. Ну, база, знаєте, такої собі прокачки, але, в принципі, що маємо, то показую. Ну, в такі теж можуть попадатися в майстрі, да, даже дивно, як вони доходять з такої прокачки до майстра. Ну, в принципі, головне не прокачка, як людина атакує, бо зазвичай можна і ракануть навіть а, на слабких базах. Хоч таке доказ, доказ ось до наша вчорашня атака є. Так, давайте на п'ятий номер подивимося. Атака проходитиме корінцями з відьмами. Так. Підкидаються скелетні закляття для відманки в дефу, і у нас одразу з шести годин запускається все абсолютно. Маздропи, де корінці, відьми, герої, металь... Ой, метальнику, кулемет. Так, ну до ратуші так далеченько, трошки напряжно мені б, напевно, було атакувати таким чином, ще й корінцями, бо з корінцями я не особо дружу. Так, підкидаються тут також скелетні закляття, але, на жаль, але ні, все-таки пощастило, інферно не, дожа... не дожарює нашого корінця до кінця і щось йому там завадило, щось подфрізилось, не замітив уваги, не звернувся. А, у нас фрізки є ж точно. Я думаю, може якийсь там льодяний ще був у нас, то щоб <laughs> не набрехать, то подивився. Так, в КК тут у суперника сидять електродракони, як я зрозумів, скрізь. Поки він там летить, у нас тут корінці зносять базу. Так, зараз ще... Ага, ні, на жаль, не забереться. Думаю, зараз може ще й кулемет добере метальник, це буде дуже круто. Так, класно, що башта отрути вистрільнула в одне місце, тобто не по, тако, не по всьому периметру, щоб тако весь сектор був закритий отрутою. Це теж доволі хорошо, пощастило, так сказати. А, так. Фріз. Ага, тут, напевно, на, на таунхол, напевно, планувався, я думаю, фріз. Я можу, не знаю. Так, прижимається вже кінг. Таунхол забирається, і тут квіна з чемпіонкою добирають останній деф. Так, підкидається останній фріз на соло Інферно. І далі там Кінг почищує ресурсні будівлі, чемпіонка із квіною добирає останні будівлі дефу, і у нас ось така атака виходить. Все, останні дві будівлі забираються, і це трьошка. Так, на третій номер, останню атаку подивимося. Атака теж корінцями, в принципі, таким міксом тут у нас третій номер атакує завжди. Ну і, як бачимо, <laughs> завжди заходить. А, так. Запускається Дірік з двох годин. Якось так задом наперед трохи скинулося все. Лава позаду Діріка.
Так, ну, поки тут інвізяться арчери. Головне забрати буде орла. Теж буде класно, да, хоч він не долетів, напевно, туди, куди треба. Хоча, може, сюди і планувалося, <laughs> я то откуда знаю. А, так, забирається орел. Так, ну і все, інвіз закінчується. Зараз будемо спостерігати, що буде атакуючий робити е, далі. Скоріше всього, зараз пойде вже зачистка супербарбаріанцями і якась сторона вибереться для заходу корінцями. Да, я вже поняв, откуда, напевно, звідси у нас пойдуть корінці. А може і не звідси зараз, представте. Ага, так, для кінга тут з семи годин пробивається заход, кінг запускається, і його ціль, напевно, буде забрати таунхол, ну не напевно, а точно. А, так, і я сказав, якщо тут приблизно з п'яти годин будуть запускатися корінці, так воно і є. Так, кінг прижимається, ратуша, на жаль, напевно, не добере. А, ні, кстати, Фенікс ще є, то, напевно, добереться. Так, забирається ратуша. Ну і тут у нас корінці вже йдуть до того сектору і будуть добирати моноліт. Так, прижимається Варден. Тут на Варден стоїть хілка. Ну, доволі класне закляття для корінців, для таких земних міксов, по типу хогів. В принципі, варто юзати, варто прокачувати, якщо теж використовуєте, наприклад, корінців. Ну, хоча, знаєте, може навіть не то, що мета, а може комусь просто якось воно заходить, вообще, то можна щось під себе качати, не завжди так. <laughs> Так, окей, дивимося, що тут далі. Корінець, <laughs> да, тут корінця, на жаль, зажарять. Тут два інферно, соло інферно на нього заграні. Так, чемпіонка тут теж з корінцями підходить, почищує будівлі дефу, ну, на жаль, всі загрились на чемпіонку і, на жаль, а, мультибаш арчера ніхто не б'є. Так, давайте два ікс поставимо. Щось я взагалі задивився цією атакою, <laughs> увлекся, та й забув тут прискорити, бо зазвичай, якщо йде вже атака корінцями, то я це прискорюю. Ну так, що там? А, це, напевно, з чемпіонки хоги вилізли, я поняв. Так, окей, все. Отака трьошка, отакі атаки у нас були. Ну, суперника, на суперника атаки не сказав би, що там якісь сильні бази були, але, в принципі, такі вищі номера, то там реально були деякі планіровки. Складні були. Не то ж по прокачці, да, там просто деф вкачаний, а от паркан ні, ну, може такі враження здаватися інколи. Так, тому що, поки що третє місце так і тримаємо, це чудово. Я вже буду з вами, друзі, прощатися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.